двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України прийняла постанову про Державний прапор України. Документ офіційно затвердив прямокутне полотнище із двох рівних за шириною горизонтально розташованих смуг, верхньої синього кольору і нижньої жовтого.
Жовте – сонце, синє – вода, жовте – активне, синє – пасивне. Щоправда, дехто каже, що жовтий – це не сонце, а пшениця. І наш прапор цілком відповідає тому, що можна побачити на українських полях. Пшениця під небом. В геральдиці не існує ніякої пшениці, а, до речі, ніякого сонця. Жовтий колір там зветься золотим, а синій – лазур. Тобто наші національні кольори – це не сонце та вода, не пшениця та небо, а золото і лазур.
Але й досі точаться суперечки, чи правильним є розміщення кольорів на ньому. Адже на чорно-білих знімках часів У Ен Ер все навпаки, і жовтий згори, а синій знизу. Та не все так однозначно.
Ні, ну ви подивіться на це. Бачите, наш синьо-жовтий прапор на чорно-білому фото виявляється перевернутим. Зверху світлішим, знизу темнішим. Як так? А справа в тому, що коли замість синьої використовують блакитну тканину, то на чорно-білому зображенні вона стає світлішою за жовту. А якщо це так, то на фотографіях часів У Ен Ер ми бачимо саме сучасний варіант кольорів. Зверху блакитний, знизу жовтий. Саме так, як велить традиція, яку ми ведемо ще від короля Данила, Королівства Галичини та Володимирії, У Ен Ер та Карпатської України.
От і чудово, з правильністю розібралися. А якої думки про синьо-жовтий символ наші військові, які з прапором у руках щоденно борються з рашистами на фронті?
Прапор для нас є нашим символом, символом України і символом нашої батьківщини. Ми всі тут маємо його при собі на шевронах, на нашивках, в наших кімнатах, бліндажах скрізь є наші прапори. Ми маємо велике сподівання, що і ви на мирній землі так само відноситесь до наших святинь.
Тож бережімо нашу історію, адже саме її хоче знищити наш ворог. Пам'ятаймо, що ми українці. Перемога буде за нами. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.